За даними опитування Центру Разумкова, щонайменше 44% українців вважають, що настав час перемовин. Проте більшість стверджує, що не варто погоджуватися на умови Росії. А як ви вважаєте, чи потрібно починати цей процес зараз та чому?
Я б дуже хотів, щоб можливі були ці перемовини, але я не можу собі якось представити, як це можливо. Вони розмовляють якоюсь такою мовою, що не дуже визиває довіри.
Я считаю так: самое ценное, что есть, это человеческая жизнь. Нет ничего ценнее человеческой жизни. И если цена от жизни одного человека, цена жизни каждого человека. Значит, есть стол переговоров, мы люди садимся и разговариваем. А там же договариваемся, на каких условиях.
Максимально згоден з цим питанням, те, що треба починати перемовини, тому що вже дуже багато витрачено ресурсів, грошей, людей. Тому я вважаю, однозначно не треба підписувати договір з Росією на її умовах, але треба починати перемовини якнайшвидше, тому що вже, ну, ресурсів попросту немає ні у однієї сторони, ні у іншої.
Я вважаю, що потрібні перемовини, щоб не гинули наші хлопці, щоб вони дітей народжували. Не треба ця війна, вона не треба нікому. Ну, договаривайтесь, может быть, не надо соглашаться, свои отстаивайте какие-то, но надо кончать эту войну.
Потрібна людська кров не водиця.